Привіт, друзі! Сьогодні 16 травня, а я вирушаю на полювання. Жартую, я вирушаю на полювання, але за лікарськими рослинами. Ось така краса сьогодні у нас. Зокрема, вирушаю по конвалію. Цвіт конвалії. Весна у нас була затяжна, тому цвіте вона тільки зараз. З давних давен відомо, що конвалія – це суперліки від серцевих хвороб. А саме її цвіт. Тому чекайте, вмикаюся уже на місці. Друзі, наразі знайшов маленьку галявинку, але вирішив включитися. Ви тільки подивіться, яка краса. Яка краса! Це не передать словами. І такі крупні, і, на жаль, запах не можна ще передати словами через екран. Все, вмикаюсь на іншій локації. Друзі, знайшов велику галявину. Дуже, дуже красиво. Навіть успів вже нарвати. Ось така краса. Ну, це я нарвав собі. Це буде у вазі. А зараз буду працювати на ліки. На ліки потрібні тільки ось так квіти потрібні. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, пальчик догори і підписуйтесь на канал. Літо тільки буде розпочинатися, а ліс – це великий клондайк ліків. І я думаю, що в мене буде багато відео, багато про що. Тому підписуйтесь і всім гарного дня, до побачення.